Вітаю, друзі, на своєму каналі. Переїхали ми на соняшник. Липу, слава Богу, от були. Дуже слабо липа дала. Переїхали на соняшник. Тут ось соняшник у мене біля мого будинку. Там воно мій будинок. Це тут у сусідів в садочку. А тут ось садочок отако. Тут соя в них посіяна. А тут ось воно жовтіє вже. Почав жовтіти соняшник. Ось. Тут у нас біля 1000 гектарів соняшника. Все тако працюють коло бджіл. Хотів показати, коли є взяток, що можна спокійно працювати і не ховати нічого. Бджоли нападу не буде. Все, дивіться, стоять у мене корпуса. Це полумедові рамки. Тут усі. Це тут з медом, бачите. Я їх повскривав. Все, бачите. Такий мед. І в ньому просто завелася моль. І хто дивиться мій канал, то ті знають, що я на соняшник даю 300 корпуса зверху. Бачите, як літає. Для чого я даю 300 корпуса зверху? Для того, щоб бджоли носили мед і потім залишити їм на зиму, щоб вони зимою собі було їм що їсти. Ну, я взяв оце ці полумедові рамки, маломедові, полумедові. Зараз поставлю другими корпусами наверх на сім'ї, щоб вони їх почистили, бо там трохи міль появилася, і щоб набили медом. І буде тоді їм корм на зиму. Так ось вони стоять тут усі у нас. Хороша погода у нас. Позавчора у нас пройшов ураган. Ламало дерева, поперевертало вулики, ну нічого, слава Богу, всі живі. Тако, зараз беремо просто корпуса і несемо. Ну, я це знімати не буду, бо вони важкі. Поки потім покажу. Так ось просто ставлю і без розділювальних, без нічого. Тут у нас були дурнуваті. Ну і поміняли на 94-ту. Вона вже сіє, вже в її печатаний розплід.
І ми тако ось ставлю, накриваємо їх, і хай собі живуть і процвітають. Ми будемо далі працювати. Я на такі ось слабачки буду ставляти магазини ці, ну, корпуса. Бачите, всі собі літають спокійно, ніхто не звертає уваги навіть на цей корпус із медом. А щоб зараз не було взятку, то тут би буквально декілька хвилин і вся пасіка була б тут. Такі справи, це коли є взяток, можна спокійно собі працювати. Щоб ви розуміли, що коли взяток є, то не страшно і ставити відкритий мед. Добре, будемо працювати, буде щось цікаве, покажу. Що, друзі, попрацювали ми. <clears throat> Зробили коротку ревізію. Бджоли потихеньку працюють. Тут, бачите, магазин підняв вверх, поставив той корпус. Що я можу сказати? Бджоли працюють. Особо великого взятка я ще не бачу, бо соняшник не зацвів, тільки-тільки починає. Віса ніяк не поставлю. Хочу поставити на віса, але ніяк не поставлю нікого. О, в деяких сім'ях є, що навіть пусто в магазинах. Бджола не піднімається, бо, ну, їй нема нужди просто підніматися в той магазин. Або мало бджоли. Ну це ж ці всі бджоли, які були, ось, які були на липі, з яких качався мед. Бачите? Тут все пусто, не піднімається. І роздільної немає. Чого вони не піднімаються, хто їх знає. В чому причина, невідомо. З липи ці всі сім'ї, що це ще стоять із магазинами, вони були, качався у них мед. Все рядом, ось, бачите, дивіться. Рядом це є бджола, носять мед, все хорошо. Ну, воно ж не всі можуть бути однакові. Так само, як ми люди не всі однакові, так само і бджоли не всі однакові. Можна сказати, порода одинакова. Все, дивіться, тут ще мощніші сидять. Ще сильніше, ось повний. Якось так. Ось 12 рамочник. Той, що вітром перекинув. Теж бджола є. Я не можу сказати, що все однакове, я не можу сказати, що все плохо. Побачимо по закінченню. Цей рік, я скажу стосовно меду, цей рік дуже і дуже тяжкий. Меду немає.
Побачимо, що буде соняшник. Соняшником все, бачите, жовтіє все. Тільки-тільки починає, він ще навіть не розцвів. Це тут кукуруза. Отам за той посадкою там теж соняшник. Там теж соняшник. Ну, дуже багато соняшника. Тут десь тисячу, вже 1500 гектарів є. Отако. Якби дав Бог тільки, щоб була погода і щоб собирали ми. Всім щиро дякую за увагу. Да благословить вас Господь і сохранить, щоб у вас були повні вулики меду і щоб був мир в Україні. Всім щиро дякую за увагу. До побачення.